Чи я поганець, що дозволила дитячому садочку викликати службу захисту дітей, коли мій, скоро вже колишній чоловік не забрав дитину вчасно? Мій чоловік завжди вважав, що я повинна оплачувати половину рахунків, але ніколи не брав на себе половину справ по дому і догляду за дитиною. Врешті-решт я зрозуміла, що наїлася цього, і сказала йому, що ми повинні спробувати пробне розлучення. Не для того, щоб закінчити розлученням, швидше, щоб налагодити логістику. Я намагалася змусити його взяти на себе частину навантаження, інакше я піду. У будь-якому випадку він сказав, що хоче половину опіки. Тоді я сказала йому, що він хоче опіку 50 на 50. Йому доведеться самому про все дбати. Я сказала йому, що ми можемо поділити її по тижням. На даний момент ми організовуємо це через пробну зміну будинків. Той, у кого опіка, живе в основному будинку, а другий у квартирі. Квартира повинна бути прибрана в кінці тижня перед зміною, аби друга людина могла найняти прибиральницю за рахунок того, хто не прибрав. Отже, мені доводилось викликати прибирання майже щотижня, коли я переїжджала у квартиру. Але що важливіше, мені іноді дзвонили з дитячого садочку, щоб я забрала дитину, тому що батько не відповідав на дзвінки. Це траплялося щонайменше раз на тиждень. Я сказала йому найняти няню, щоб забирати нашого сина у ті дні, коли він не може, а не покладатися на мене. На восьмий раз або щось близько того. Я сказала дитячому садочку плюнути на все і викликати службу захисту дітей. Він був страшенно розлючений на це. Я сказала йому, якщо він не може по-справжньому піклуватися про дитину, то не повинен вимагати опіку. Він чудово заробляє, і аліментів на дитину становитимуть близько 2-3 тисяч доларів на місяць. Допоможіть мені придумати правильне рішення. У нас є оновлення, але поки зачитаємо деякі коментарі і відповіді авторки на них. Тобі слід завести календар днів, коли він не забирав дитину, а також зробити скріншоти дзвінків дитячого садочка і їх причини. Те, що ти залучила службу захисту дітей, може негативно відбитися на тобі у суді, якщо у тебе немає письмових доказів. Автор. Ні, у мене є все. Всі смс і імейли, прямо з прописаним розкладом. А яка у тебе взагалі мета? Зараз схоже на те, що ти намагаєшся налякати його, щоб змусити більше старатися у вашому шлюбі за рахунок стабільності вашого сина. Якщо хочеш розлучення, знайди хорошого адвоката і дотримуйся всіх його порад. Заради всього святого, тримай сина подалі від усього цього. Документуй, але забирай його за необхідності. Намагаючись маніпулювати службою захисту дітей, ти у відповідь отримаєш тільки маніпуляції через аліменти. І це ні для кого не закінчиться добре, в першу чергу для твого сина. Автор. Ні, я від нього втомилася і хочу піти. Якщо він хоче опіку, я хочу, щоб він був відповідальним батьком у ті дні або тижні, коли дитина буде у нього. Я хочу, щоб він довів, що може впоратися зі спільною опікою, яку він вимагає. Я не хочу спільну опіку на папері і повну у реальності. Нехай тоді платить аліменти.
Так, стоп-стоп, він заробляє більше за тебе і все ще хотів ділити рахунки 50 на 50 з власною бляха дружиною? Або ти заробляла приблизно як він. Чому ви взагалі розлучаєтесь, якщо у вас є гроші на друге житло? Не подумали так найняти няню або прибиральницю? Якщо коротко, то звучить так, ніби тобі варто збирати докази його нездатності нести відповідальність за свою половину навантаження, а потім за допомогою адвоката з розлучень домагатися повної опіки. Я б ні за що не вплутувала державні установи у життя своєї дитини, просто заради того, щоб щось довести. Тобі потрібно зав'язати з цим лайном негайно, тому що у тебе немає судового рішення, яке захистило б тебе від гніву органів опіки. Ти дієш наосліп, без будь-якого судового наказу. Якщо зателефонувати у опіку, вони запитають: так, але ж ви мати дитини, і ви вважали за краще викликати опіку, щоб довести свою правоту замість того, щоб попіклуватися про власну дитину. Чорт забирай, це просто охреніти, як аморально з усіх боків. Ти явно ненавидиш свого чоловіка сильніше, ніж любиш свою дитину. Автор. Ми звикли заробляти одинаково, почали приблизно з 300 тисяч доларів на рік. Після появи дітей я скоротила робочі години, а він продовжував розвивати кар'єру. Тепер він заробляє 500 плюс тисяч на рік, без урахування ще премій. А я на руки отримую приблизно 100 тисяч. Заробляти 100 тисяч недостатньо для оплати садка, няні та прибиральниці. Я не ненавиджу його, я не думаю, що він підходить для повної або спільної опіки. Якщо мене продовжать зривати з роботи, бо він цього не хоче, мене звільнять. І тоді я реально буду у дупі. Також ще є великий замінусований коментар. Багато заробляти і бути відповідальним батьком для дитини ніколи не було спільним. Принаймні з початку часів, коли вони планували це. Я б сказав, найми няню і нехай він оплачує. Ви були неправі, намагаючись розділити все 50 на 50, якщо ти не заробляла стільки ж, скільки і він. А якщо заробляла, просто найми когось. Дитячі потреби – нерозумна монета для порятунку шлюбу. Це огидно намагатися використовувати турботу про них як зброю для збереження шлюбу. Ти нещасна? Йди, але не роби так. Я кажу це не для того, щоб тебе принизити, а щоб повернути до реальності. З якоїсь причини, справжньої чи ні, він або не хотів, або не міг задовольняти твої потреби. А це означає, що тобі пора скоригувати свої очікування. А вже він нехай зі своїми справами розбирається, коли його боженька до себе забере. У цього чоловіка немає ні твоїх стандартів чистоти, ні твоєї тривоги про те, щоб забирати дітей хвилина у хвилину. Так що оформлюй все офіційно через суд і вибивай з нього аліменти, не виснажуй себе його дурницями. Автор. Я не намагаюсь врятувати наш шлюб. Я намагаюсь отримати повну опіку. Він буде боротися за опіку, і якби він міг піклуватися про малюка, я б це підтримувала, але він не може вимагати спільну опіку і не опікуватися дитиною. Ми розлучилися пробно, тому що придумали цю ідею з обміном будинком. Я також хочу задокументувати, що він не може бути опікуном. Переходимо до оновлення. В принципі, це не зовсім оновлення. Вона написала пост у іншому сабреддіті, Але ось така невеличка витяжка з нього. Дитячому садочку байдуже на причини. Штраф за кожну хвилину запізнення $2. Вони також погрожують відрахувати дитину з дитячого садочка, якщо ситуація буде повторюватись. Якби у мене була повна опіка, я б оплачувала няню. У мене є подруга домогосподарка, якій я інколи плачу, якщо затримуюсь на роботі, але це відбувається вкрай рідко. Чоловік непоганий батько, коли він поруч з дитиною, тому я б була б не проти опіки 50 на 50, якби він не нехтував домовленостями. Тимчасове розлучення було запропоновано сімейним консультантом. Угода про опіку і розклад допомагав скласти консультант з розлучень. Чоловік запізнюється, тому що лікарня, в якій він працює, працює допізна, і він не хоче скасовувати прийоми. Він хірург, але я не хочу вдаватися в подробиці, щоб не розкривати нас обох. І також є фінальне оновлення через місяць після першого допису. У мене не надто багато новин, але після спілкування з нашими адвокатами та медіатором було вирішено, що я повернуся з нашою дитиною у наш старий будинок в іншому штаті і повернуся на свою стару роботу. Ми переїхали менше ніж рік тому заради його кар'єри. Я отримую основну опіку. Йому було доведено, що він не може забезпечити догляд за дитиною. Також ми домовились про суму аліментів приблизно $4000. Він залишить будинок, у якому ми живемо зараз, і буде виплачувати іпотеку. Я отримую наш старий будинок після того, як орендарі виїдуть. Ми плануємо переїхати через 2 місяці. Його адвокат порадив йому прийняти ці умови, оскільки у мене є чітко задокументовані приклади того, як він нехтував батьківськими обов'язками, а також докази батьківського відчудження і спроб саботувати мою кар'єру. Так що йому пощастило, що я не вимагаю компенсації за це. Також ще трішки інформації з коментарів. Я не викликала службу захисту дітей. Дитячий садок викликав просто поліцію. Я була на робочій зміні, оскільки передбачалося, що на тому тижні він буде забирати дитину. Я вирішила не намагатися замінити колишнього чоловіка, оскільки у мене вже були неприємності, коли я різко зривалася кожні 2 тижні, на його тижнях, щоб прикрити його. Крім того, у мене пішло б 30 хвилин на пошук заміни, плюс 30 хвилин на дорогу до дитячого садочка. Так, я могла вирішити проблему і попросити мою подругу забрати дитину, але не зробила цього. Так, дитячий садочок знав про наш розрив і знав, що в цей день була черга батька, але коли він не приїжджав, вони подзвонили мені. На моїй старій роботі все ще не закрита позиція, тому я подам туди резюме. У більшості днів я працюю з 7 до 3, але бувають зміни по 12 і 14 годин, тому я збираюся знайти когось із студентів. Раніше у нас була така доглядальниця. Невеличке пояснення: в пості йдеться про учасників програми мовного обміну, студентів або молодих людей, які живуть у прийомній сім'ї і отримують кишенькові гроші за догляд за дітьми, там зазвичай декілька годин або декілька днів на тиждень. І в мене буде сім'я поруч, моя мама, брати та сестри.
Ми переїхали недалеко від моєї сім'ї, так що моя мама зможе час від часу допомагати мені і забирати дитину, якщо це буде необхідно. І також ще трішки коментарів і відповідей авторки на них. 4 тисячі доларів аліментів на місяць – це безглуздо. Жодній дитині не потрібно, щоб на неї витрачали так багато. Автор. У 2024 році ми витратили 80 тисяч доларів на догляд за дитиною, не враховуючи їжу, підгузки, медичні рахунки або тощо. Ми були готові до цієї цифри. Це з урахуванням двох батьків. Поділити це і буде 40 тисяч з кожного. Але оскільки він не доглядає за дитиною, то платить більше в половину. Це за дитячий садок, доглядальницю, іноді ще нічну няню. У 2024 році ми обоє працювали повний день. Він був молодший тоді і дуже прив'язаний до нашої няні, тому я не була проти працювати більше. Тепер він потребує мене, тому я повернулася на свою стару роботу на неповний робочий день. Також ще відповідь на запитання, чому у вас такі великі витрати. У нас вдома двоє лікарів. Нам дзвонять, нас екстрено викликають на роботу. Ми працюємо ночами, ми працюємо у вихідні, ми працюємо, поки садок ще закритий. Ми працюємо, коли садок вже закритий. Так що у нас був садочок з 8 до 5, 4 дні на тиждень, в якості основного догляду. Також студент для того, щоб вона доглядала за дитиною вранці і ввечері, коли садочок не працював, а також він проводив з нею п'ятниці. У нас була нічна няня, оскільки я часто працювала ночами, щоб проводити з ним більше часу. Колишнього могли викликати на роботу 24 години 365 днів на рік. Так що кожну мою нічну зміну у нас була нічна няня на випадок, якщо йому зателефонують. І це коштувало $250 за ніч. Також коментатори ще підрахували, що він отримує приблизно 330 тисяч доларів на рік або 27 тисяч доларів на місяць, тобто аліменти становлять менше 20% його доходу. Ну, не знаю, я на його боці, ти здаєшся злісною і мстивою. Автор. Його адвокат буквально переконував його не подавати на мене до суду, тому що він міг отримати ще більше проблем. Якщо ви через це втратили в зарплаті, йому покрити цю різницю. Автор. Різниця в моїй зарплаті складала близько 250 тисяч доларів, тому його адвокат був типу «Боже мій, погоджуйся на її умови». А чому він не найняв няню, щоб забирати дитину? Автор. Чудове запитання. Запитаю у нього. Але взагалі я підозрюю, що знаю відповідь, хоча він цього не говорив. Я підозрюю, що він хотів загнати мене у пастку. Він отримав нову роботу у іншому штаті, далеко від моєї родини, і мені довелося змінити роботу, скоротити зміни, що зменшило мою зарплату на 250 тисяч доларів. В той час, як його зарплата виросла. Він, ймовірно, хотів, щоб я продовжувала зображати традиційну дружину. І ще один невеличкий едіт. Я влаштувалася на роботу, поговорила зі своїм колишнім роботодавцем і отримала пропозицію працювати в матусині години, в основному з 7 до 3 дня. І так щодня, один раз на тиждень нічна зміна на квартал, 4 тижні на рік. Я просто зібрала якісь речі, одяг, його улюблені іграшки та книжки і залишила все позаду, щоб почати спочатку.
Досить великі коробки. Вже склала список покупок нових речей на Amazon. Чекаю, щоб натиснути «Купити» за пару днів до переїзду. Чоловік продовжує просити мене передумати, але я відмовляюся. Мені не подобається цей штат. Я не фанатка нинішньої роботи, і у мене тут ні сім'ї, ні друзів. Дуже дивна поведінка чоловіка у цій ситуації. Він хоче заробити чим побільше грошей, але жінка має втратити роботу, аби забрати дитину. Тобто він ставить свій дохід вище, ніж дитина, хоча враховуючи те, що у нього дохід доволі великий, і це б не так сильно вдарило по їхній кишені. Якщо він не візьме там, наприклад, 4 зміни на місяць, бо авторка казала, що він десь приблизно раз на тиждень не забирає дитину. Це ж не цілий робочий день, це буквально один або два пацієнти в кінці дня. Він заробить все рівно менше, ніж авторка, якщо буде працювати цілий місяць на своїй роботі. Тому саме логіки з приводу того, щоб заробити більше грошей, в цьому немає взагалі. Плюс, навіть якщо він хотів, щоб була така ситуація, що він заробляє, а вона сидить вдома, опікується дітьми, вони б могли нормально поговорити і домовитись, якщо б авторку це влаштовувало. Але, наскільки я розумію, авторку це не влаштовує. І в цілому, навіщо заводити дітей, якщо ти не хочеш за ними доглядати, і для тебе важливіша робота або ось такі викиди якісь незрозумілі. Я підтримую коментаторів, що не потрібно втягувати в це дитину, але я розумію, що це був такий один головний крок, через який їй дали повну опіку. Тому що така ситуація з тим, що він не забирає дитину, продовжувалася би в подальшому, фінанси він би їй ніякі не давав, вона не змогла нормально працювати, і їй би доводилося постійно платити няні або комусь, хто міг би забрати цю дитину з садочка, тому що чоловік не хоче забирати, а вона не хоче залишатися без роботи. А на вашу думку, чи правильно вчинила авторка, пишіть у коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за те, що відмовився видаляти мій пост і дозволив колишній зіткнутися з наслідками її зради? Я був з моєю колишньою Кейт 2 роки і рік жив з нею разом. Щоб не втомлювати вас подробицями, скажу, що я дізнався, що вона вже 6 місяців зраджувала мені зі своїм босом. І дізнався про це і відразу ж з нею розлучився. Кейт навіть не намагалася виправдовуватись або заперечувати, а просто з'їхала. Але ось у чому суть цієї історії. Чесно кажучи, я не очікував, що вона напише про наш розрив у Інстаграм, але вона зробила це, вдавшись до класичних банальностей про те, що я її стримую, що на неї чекає світле майбутнє і все у цьому дусі. Але ось у чому суть. Єдине, що мене розлютило, один з її постів, в якому вона написала, що я піддавав їй емоційному та фізичному аб'юзу. Я маю до цього особливе ставлення, тому що я волонтерив у одному з центрів допомоги жінкам, які зазнавали насильства, і надаю житло реальним жертвам насильства. Це довга історія про мою подругу, яка померла через свого колишнього. І ця історія особливо зворушила мене і стала головною причиною для мене стати волонтером. Ви можете собі уявити, яку лють і гнів я відчув, коли вона опублікувала цю брехню.
Тому я просто зробив пост на своїй сторінці в Інстаграм з доказами її зради і прямо позначив її. Ну і ось настало те, чого я не очікував, тому що, як мені здається, Інстаграм без будь-якої причини вирішив зробити мій пост вірусним у нашій спільноті, і під її постами розкрилися ворота хейту. Я думав, що, можливо, хтось її розкритикує, і не більше, але наслідки вдарили по ній сильніше, ніж я міг передбачити, тому що всього за 2 тижні її профіль заповнили людьми, які обзивали її на всі сторони, бажали їй всього найгіршого і все таке. Але Кейт, будучи Кейт, замість того, щоб вчинити так, як вчинили б нормальні люди, подвоїла ставку і отримала ще більше ненависті та образ, ніж я міг собі уявити. Але вишенькою на торті став той факт, що вона тепер перебуває в адміністративній відпустці, тому що, мабуть, її бос намагався підставити її, щоб врятувати своє місце. І в основному тому, що сторінка її роботи завалена не дуже люб'язними коментарями про неї, від класичного «звільніть її» до речей, які я не можу тут повторювати. А найбожевільніше сталося 3 дні тому. Хтось розбив її машину. Звичайно, не я, тому що у мене є справи важливіші, ніж турбуватися про зрадливу колишню, і навіть на її сім'ю почалися напади в соціальних мережах і в житті. А учора вона написала мені з нового номеру, просячи видалити мій пост, тому що вона більше не може терпіти, що люди ображають її у кожному її пості, а питання з роботою стало остаточною крапкою. Чесно кажучи, я не очікував усього цього хаосу. І, звичайно, деякі люди перейшли межу з її машиною, сім'єю і роботою. Але знаєте що? Мені її зовсім не шкода. Я маю на увазі, що вона знала про мій притулок для жінок, які зазнали насильства, і намагалася виставити мене лиходієм, звинувачуючи у речах, моя думка про які їй була відома. Може, це тому, що моя рана ще дуже свіжа, але я не відчуваю до неї жалю і не збираюся видаляти свій пост, який, до речі, приніс мені 50 тисяч підписників. Тож, чи є я поганцем, що відмовляюся видалити свій пост, дозволив їй зіткнутися з наслідками своїх зрад? Вердикт Reddit більше за непоганець. Тут у нас є ще друге оновлення, але зачитаємо декілька коментарів. Попроси її опублікувати спростування і вибачитися перед тобою у соціальних мережах. Вона зробила неправдиві заяви, які можуть підставити під загрозу твою роботу і репутацію. Тому, поки ти не отримаєш хоча б це, відпусти її. Вона сама заварила кашу, нехай тепер і її розхльобує. Ти їй нічого не винен. Якщо хочеш бути люб'язним, видали пост, але тільки якщо вона не збирається знову брехати про тебе. Вона може просто видалити свої акаунти в соціальних мережах і більше не мати з цим нічого спільного. Це, напевно, найкраще, що вона може зараз зробити. Якщо ти хочеш піти їй назустріч, я б сказав, що можна видалити свій пост, оскільки він вже виконав свою функцію. Але вона повинна написати пост, в якому визнає, що брехала. Якщо вона збирається заплямувати твою репутацію, Вона повинна сама її очистити, перш ніж ти видалиш свій пост. Непоганець. І переходимо до оновлення через 5 днів після публікації першого допису. Ну що ж, ось оновлення про те, як все закінчилось, і я сподіваюсь в майбутньому писати про щось більш смішне і хороше, ніж вся ця драма. В останньому дописі я розповів про те, що моя колишня написала мені, щоб я видалив пост і припинив всю цю історію. І в кінці кінців ми дійшли згоди. Угода дуже проста. Вона публікує пост на своїй сторінці в Інстаграм, в якому чесно розповідає правду про те, як закінчились наші стосунки, і бере на себе повну відповідальність за свої неправдиві звинувачення. І тільки тоді я видалю свій пост. 3 дні тому вона погодилась і зробила це, і під цим постом отримала ще більше ненависті, ніж раніше. Але це не моя вже проблема. Я вчинив так само. З приводу всієї цієї плутанини повинен сказати, що за останні 2 дні після її поста вибачення, як я його називаю, ситуація досить природньо заспокоїлась, але вона все ще отримує ненависть і погрози смерті. З цього приводу я повинен сказати, що перед тим, як видалити свій пост, я чітко дав зрозуміти, що ображати мою колишню і бажати їй смерті ненормально. Тому прошу припинити цей фарс і поставитися з повагою до її вибачень. На даний момент кількість коментарів за день у її профілі змінилася з 2000 до майже 500. І, як я вже сказав, майже всі вони не зовсім вічливі, але ситуація поліпшується. Я думаю, це тому, що люди втомились від цієї драми і просто перейшли на іншу. Також в останньому пості хтось згадав про судовий позов за наклеп, і ви абсолютно праві, але у мене просто не було ні наміру, ні енергії для чогось, що я хотів якомога швидше стерти з пам'яті. І також останній момент. Хтось запитував мене, чи не ображаюсь я за неї за всю цю плутанину, але насправді я не ображаюсь, я відчуваю до неї тільки жалість і розчарування. Хейт зробив все інше, навіть якщо я, звичайно, не схвалюю погрози смерті і всі інші крайності. Ось і все, і я дуже сподіваюся, що більше мені не доведеться писати оновлення про цей безлад. І ще трішки коментарів і відповідей автора. Схоже, їй з самого початку не було соромно, так що добре, що все добре закінчилось. Автор. Точно, я б ніколи не подумав, що все це може статися, але ось ми тут. І все це зараз її комплекс жертви, як я їй і сказав. Хтось ще вважає, крім мене, дівчину повною дурепою, адже вона могла просто мовчати і нічого не робити. Вона спробувала обмовити колишнього хлопця без будь-якої причини. Автор, ти мене зрозумів. Я досі не розумію, навіщо все це, адже ми розлучилися і кожен пішов своєю дорогою. Але вона з якихось причин вирішила все оприлюднити і виставити себе жертвою. Схоже, для неї важливі тільки імідж і соціальні мережі. Автор. Схоже на те, і тепер їй доведеться зіткнутися з тим, що про неї думають в інтернеті. Знаєте, я в принципі не розумію цих сварок, цього срачу в інтернеті, який відбувається після того, як люди розходяться. І тут також ситуація, якби автор написав цей пост як помсту, я б відреагувала трішки негативно, тому що я не розумію, за Навіщо це все виставляти? Але вона йому зрадила, тому, в принципі, можливо, він би так захотів зробити. Але в цій ситуації вона зрадила, він промовчав, нікому нічого не говорив, особливо, в принципі, тут і не згадується, що він комусь щось розповідав, але вона вирішила нагнати якусь таку драму, зробити себе жертвою, що ось я пішла від нього, тому що він поганий. Взагалі не зрозуміло, для чого це робилось. Чи вона хотіла собі зробити якраз таки активність на сторінці оцими всіми дописами. Ну, в результаті вона отримала активність, але трішки не ту, яку вона хотіла. Враховуючи поведінку його колишньої, я б не видаляла допис, а просто його приховала. Про всяк випадок, якщо вона знову почне писати якусь фігню. Тому що якщо один раз у неї щось стрельнуло в мозку, то і наступний раз може бути так само. А ви що думаєте з приводу цієї ситуації? Чи правильно вчинив автор, чи правильно він вчинив тим, що написав цей пост, або тим, що він видалив цей пост в результаті? Пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо сказав моїй дівчині бути обережнішою, коли вона влаштувала невелику пожежу на кухні? Сьогодні вранці я прокинувся від криків моєї дівчини. Вона кликала мене по імені і кричала, що пожежа. Я вибіг на кухню і побачив, що поруч з плитою загорілися паперові рушники. Ми загасили їх, і перше, що я сказав, було: наступного разу тобі потрібно бути обережнішою. Мушу визнати, що я сказав це досить різким тоном. Вона відразу зайняла оборонну позицію. Звичайно, я знаю, що потрібно бути обережнішою, але ти вважаєш, що тобі спочатку варто прочитати мені нотації, а не запитати, чи у мене все в порядку. Вона підкреслила, що зазвичай завжди обережна, але цього разу відвернулася на мить. Не розуміє, як сталося, що рушники загорілися. У підсумку ми дуже посварились, і вона заявила, що якби я тонув, то насамперед вона б не нотації мені читала, а переконалася, що зі мною все гаразд. Я заперечив, що це зовсім інша ситуація, на що вона відповіла, що це просто приклад. У той момент я був дуже роздратований, тому сказав, що якби ситуація була зворотня, у неї була б така ж реакція. Вона засмутилася ще більше і дорікнула, як я можу перевертати все проти неї у цій ситуації, і додала, що дуже несправедливо з мого боку таке про неї припускати. Я вибачився за те, що повернувся проти неї, і визнав, що це було несправедливо з мого боку. Через деякий час я знову підняв цю тему і сказав їй, що, ймовірно, я так себе почуваю, тому що було багато випадків, коли вона злилася на якісь мої події, але потім сама робила те ж саме. Я багато разів говорив їй про це, і мене це дуже зачіпає. Я пояснив, що, можливо, саме тому я так і думав, але ще раз вибачився і визнав, що це було несправедливо. То я був неправий, сказавши, що наступного разу потрібно бути обережніше. Напевно, я просто вирішив, що з нею все гаразд, тому що пожежа була невеликою, і коли я увійшов, то не помітив, щоб на неї щось потрапило. Вердикт Reddit, автор поганець. Трішки коментарів. Ніхто не любить людей, які безглуздо повторюють «Я ж казав». Твоя заява звучить безсердечно. Складно передбачити, як людина відреагує в надзвичайній ситуації. Спочатку розберися з проблемою, переконайся, що все гаразд, а потім з'ясовуй, що сталося, щоб запобігти повторній ситуації.
Це хороше нагадування для всіх про необхідність мати на кухні засоби пожежної безпеки. Переконайся, що вони легкодоступні, не протерміновані і що всі, хто займається приготуванням їжі, знають про них. У будь-якій надзвичайній ситуації спочатку переконайся, що людина у безпеці, а потім читай їй нотації. Хоча б швидке, ти в порядку. У будь-якому випадку ти поганець. Говорити людині, яка влаштувала пожежу на кухні, бути обережнішою, абсолютно безглуздо. Вона і без тебе це розуміє, Кеп. Якби він назвав її ідіоткою або щось подібне, то був би поганцем, але його прохання бути обережнішою, як він буквально загасив її пожежу, це не привід для скандалу. Ти навіть не запитав, що сталося, ти просто вирішив, що вона облажалася, і відразу ж її відчитав. Це просто безглуздо, що першим ділом не вогонь негайно гасити, а просто кричати. Ти вважаєш себе більш здібним, але її поведінка в надзвичайній ситуації була абсолютно нормальною. Реакція завмирання – це те, що у нас виробилось у процесі еволюції. Тому багато хто реагує на надзвичайну ситуацію саме так. У цьому немає нічого ганебного, і більшість повинна свідомо відучитися цьому. Палаючий паперовий рушник на кухні – це не надзвичайна ситуація. Пожежа в будинку – це надзвичайна ситуація. Паперовий рушник навряд чи можна вважати інцидентом. Автор був вирваний з глибокого сну. Коли я прокидаюся від паніки, я розгублений і так жахливо дратівливий. Коли я різко прокидаюся, я сам не свій. Я не милий і не життєрадісний. Я не розумію, де я, що я і взагалі ні про що не вникаю. Наступного разу, коли будеш дезорієнтований і опинишся в стресовій ситуації, пам'ятай, що зараз не час для суперечок. Дурне порівняння з потопаючою. Вона не тонула, вона залишила паперові рушники біля гарячої плити і налякала тебе до смерті. Пожежі не виникають спонтанно без причини. Людська помилка завжди є основною причиною. І потрібно переконатися, що дівчина розуміє, що, перше, це вона влаштувала пожежу, і друге, їй дійсно, дійсно, дійсно слід вжити заходів, щоб таке не повторилося. Тон голосу вже не так і важливий, набагато важливіше те, щоб вона не влаштовувала пожежі. Вона не тонула і не горіла, але вона ледь не спалила вашу кухню. Так, чорт забирай, ти маєш право незадоволено сказати їй, що потрібно бути обережнішою. Я думаю, їм потрібно охолонути і потім нормально поговорити про ситуацію. Тому що в моменті всі були на емоціях, дівчина злякалася за те, що все загорілося, автора розбудили, і він прибіг роздратований, і ще плюс така ситуація, що щось горить, і йому потрібно зараз на сонну голову розбиратися з цим. І в результаті автор трішки грубіше сказав, ніж міг сказати, його дівчина відреагувала більш сильніше, тому що вона була на емоціях в цей момент. Єдине, де автор міг трішки Зробити таку помилку. Він відразу почав говорити їй, що от наступного разу будь обережніше, не запитавши, як вона. Але це не така прям суперкритична помилка, враховуючи те, що він сонний. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Як ви вважаєте, автор вчинив правильно чи ні, і чи правильно вчинила його дівчина? Пишіть обов'язково в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.